Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Добрий день, татусі й мами. Рада зустрічі із вами. Діти, сьогодні до нас завітала у гості одна дівчинка. Вона хоче розповісти нам дуже багато цікавої та корисної інформації. Нумо знайомитись з нею.
Всім привіт! Я Софійка. Я завжди весела і бадьора, бо веду здоровий спосіб життя. Ви питаєте, що таке здоровий спосіб життя? Я вам зараз розповім. Послухайте вірш Людмили Лисенко, який називається «Здоров'я». Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою та сонцем, та солодко спати з відкритим віконцем і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають.
Малята, нумо перевіряти, чи зрозуміли ви, що таке добре, а що погано. Пропоную разом із Софійкою зіграти у гру «Добре чи погано». На екрані будуть з'являтися картинки. Ви маєте обрати, що добре, а що погано. Якщо з'являється картинка, на якій добрий вчинок, ви плескаєте в долоні. А якщо погано, ви голосно-голосно кажете «У-у-у!». Ну що, нумо грати?
Приймати ванну добре чи ні? Займатися спортом добре чи ні? Довго дивитись телевізор добре чи ні? Гуляти на свіжому повітрі добре чи ні? А робити зарядку добре чи ні? А їсти багато фастфудів добре чи ні?
А вживати вітаміни добре чи ні?
Гарно відпочивати. Добре чи ні? Голосно слухати музику. Добре чи ні? Чистити зуби та мити руки. Добре чи ні? Молодці, малята! Тепер я бачу, що ви зрозуміли, що таке здоровий спосіб життя. Я всім вам бажаю міцного здоров'я та мирного неба. До побачення!
До побачення, Софійко! Я впевнена, що малятам сподобалось проводити час разом з тобою. Діти, то що ж таке здоров'я? Так, правильно. А як за ним потрібно стежити? Молодці! Малята, як ви стежите за своїм здоров'ям? Зробіть фото чи відео, де ви робите гімнастику, гуляєте з друзями або чистите зуби та вмиваєтесь. Та надішліть у коментарі нижче під цим відео. З нетерпінням чекатиму ваших світлин. Шановні батьки, здоровий спосіб життя має надзвичайно важливе значення для дітей, оскільки він сприяє формуванню та збереженню їхнього здоров'я, а також впливає на фізичний, розумовий та емоційний розвиток. Отож слідкуйте за режимом дня ваших малюків. Нехай вони зростають щасливі та здорові. Дякую за увагу! До нових зустрічей!